Ми отримали гуманітарну допомогу від наших польських друзів у вигляді функціональних ліжок для стаціонарної допомоги. Також в гуманітарній допомозі є вироби медичного призначення. У кількості шістдесят штук. Ліжка абсолютно нові, трьохсекційні, функціональні, дуже зручні для використання у відділеннях, які потребують активної роботи з пацієнтом. Ці ліжка ми будемо використовувати для розширення нашого ліжкового фонду лікарні, також для заміни зношених ліжок. Використовуватимуться вони в відділенні хірургії та у планую, відділенні, яке ми плануємо також відкрити, це реабілітаційне відділення.